Казка Володимира Росіна "Для чого голки в їжака". Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігла, аж там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. Ай, ой, лихо, до тебе доторкнутися не можна. Чом не поголиш оцю гидку щетину? Хм, спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти тільки подумай, казала далі лисиця, що в таких голках гарного? Тільки сусідів одганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються. Гм, мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. А ви, дітки, як гадаєте, для чого ще голки в їжака?